Нова GoPro, Китай забороняє Apple, Meta роблять новий ві ар-шолом, тридцять два гігабайти оперативки в смартфонах Android. Ці та інші цікаві новини нового тижня, що вже минув, у нашому новому випуску «Маленьких новин». На зв'язку, як завжди, Агностик. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. GoPro традиційно представили свою нову камеру Hero дванадцять. Як і в будь-якій сучасній техніці, оновлення з одного боку наче як не дуже значні в порівнянні з минулим поколінням, проте в той же час є купа усіляких дуже приємних фішок. По-перше, і найголовніше, вдвічі збільшився час автономної роботи. Якщо знімати відео в п'ять і три ка та шістдесят кадрів, то тривалість зйомки триватиме приблизно сімдесят хвилин, в той час як минуле покоління знімало тридцять п'ять хвилин в такій же роздільній здатності. Проте, що цікаво, батарею не збільшували, вона отримала ту ж ємність в тисячу сімсот двадцять міліампер годин, тож це якесь оновлення або процесору, або датчика. В п'ять і три ка та тридцять кадрів за секунду можна знімати півтори години, а в Full ейч ді більше двох з половиною годин. І це те, що дуже давно варто було зробити, бо автономність там завжди кульгала. Окрім цього, з'явилась можливість підключати Bluetooth навушники і записувати звук через них. Третя, найголовніша особливість – Max Lens Mode два нуль, завдяки якому в чотири ка та шістдесят еф пі ес можна отримати неймовірні сто сімдесят сім градусів. Там ще купа різних менш гучних оновлень, але про це поговоримо вже в повноцінному огляді трохи згодом. Коли Apple анонсували свої окуляри доповненої реальності Vision Pro, усі сказали, та он у Meta є Quest Pro і більшого не треба, бо воно коштує тисячу баксів, а не три з половиною. Хоча Quest Pro спочатку коштував усі півтори. Зараз же інсайдери стверджують, що наступного покоління Quest Pro в тому вигляді, якими вони є зараз, годі чекати. Одне авторитетне корейське видання стверджує, що Meta уклали угоду з ел джі щодо дисплеїв, акумуляторів та інших компонентів для своїх нових окулярів, які мають надійти до продажу в двадцять п'ятому році за ціною біля двох тисяч доларів. Крім цього, на початковому ві ар-рівні восени вийде Meta Quest три за п'ятсот баксів, а в двадцять четвертому році ще дешевша гарнітура з вартістю до двохсот баксів. Але це все не стосується угоди з ел джі. MediaTek спільно з ті ес ем сі офіційно оголосили про виробництво першого трьохнанометрового чіпсету. І воно наче як так, він дійсно стане першим, але, ну скажімо так, для пристроїв, розроблених не в Купертіно. Найбільшою перевагою, як зазначено в прес-релізі, стане енергоефективність. У порівнянні з п'ятинанометровими процесорами на тих же частотах вони будуть споживати на тридцять два відсотки менше енергії і в той же час при однаковій потужності будуть на вісімнадцять відсотків продуктивнішими, а ще щільнішими на шістдесят відсотків. В ідеалі це б мало означати, що таку ж продуктивність, як у актуальних процесорів, можна було б розмістити на меншому кристалі, з меншим виділенням тепла та споживанням енергії, але буде як завжди. Кількість транзисторів збільшать, продуктивність зросте, а разом з нею зросте і споживання енергії, і виділення тепла. Так це чи ні, побачимо вже скоро, спочатку, мабуть, в якихось пристроях, а в двадцять четвертому році вже і на Android. Якщо ви досі вважаєте, що вісім гігабайт оперативної пам'яті в вашому П К чи ноутбуці – це норма, у мене для вас погані новини.
Я навіть мовчу про те, що зараз і шістнадцять вже стає, ну, таким собі стандартом мінімальним. Геймерам і крієйторам взагалі ніколи не буває забагато пам'яті. Так, частково, а може і здебільшого через те, що розробники просто вже знахабніли і забули про таке поняття, як оптимізація. І особливо це відслідковується в смартфонах. шістнадцять гігабайт оперативки в смартфоні вже нікого не здивують. Нещодавно на світ з'явився смартфон OnePlus, у якого двадцять чотири гігабайти О З П. А якщо я вам скажу, що вже зараз йде тестування смартфонів, що матимуть тридцять два гігабайти оперативної пам'яті. Так, інсайдери стверджують, що наразі тестується смартфон, що має тридцять два гігабайти оперативки. Звісно ж, це буде щось китайське, що й не дивно. І одразу ж постає питання, а для чого? Ну, по-перше, Фейсбуку ж треба кудись рости. А от і знадобляться пару зайвих гігабайт. А якщо без жартів, то більш за все це робиться для запровадження в смартфони ось цих ваших новомодних штучних інтелектів, тобто ел ел ем, ну тобто великих мовних моделей, які дуже сильно хочуть засунути і запихнути в смартфони. А вони, в свою чергу, дуже охочі до пам'яті, ці мовні моделі. Тож я не здивуюся, якщо в наступному році в смартфонах буде вже не тільки по десять ядер процесору, а й по тридцять два гігабайти оперативної пам'яті. Проте найцікавіша новина тижня інша. Вже за декілька днів, дванадцятого вересня, Apple покажуть свої нові пристрої. Очікують фанати, очікують і акції. І от сьомого вересня китайський уряд забороняє приносити на роботу та використовувати там смартфони іноземного виробництва, включно з iPhone, тих, хто працює в державних установах Китаю. Тобто от прям взагалі не можна на роботі використовувати нічого не китайського, особливо iPhone. І як ви могли здогадатись, акції Apple одразу ж впали на більш ніж три з половиною відсотки, потім до п'яти відсотків, і загальне падіння склало сім і один відсотка. В перекладі на грошовий еквівалент це двісті дванадцять мільярдів доларів ринкової вартості. Китай є одним з найбільших ринків для купертиновців, приблизно одна п'ята їхнього прибутку – це саме комуністичний Китай. Ну і загалом це взагалі найбільший ринок за обсягом продажів смартфонів, тож від рішень китайського уряду Apple все ж може бути боляче. Так, вони потрошку переносять виробництво з iPhone в інші країни, зокрема у В'єтнам, аби не залежати тільки від Китаю, який, нагадаю, знаходиться в стані економічної війни зі Штатами. Звісно ж, експерти вважають, що це рішення було прийняте з метою посилення власної кібербезпеки та витоків інформації з китайського уряду. Іншим, здається, що усе це, знаєте, таке маленька відплата за санкції проти Huawei та зет те е, хоча і з ними не все так просто. Так, для Apple таке падіння акцій – це болюче, а проте ніхто не сумнівається в тому, що після дванадцятого вересня їхні акції повернуться на місце, а може і на вищі показники. Ця заборона вплинула не тільки на Apple, а й на Qualcomm. Вони після публікації цієї заборони втратили більше семи відсотків вартості акцій, що, звісно, не двісті дванадцять мільярдів, проте все ж таки також відчутно. Проте їхня ситуація доповнилась тим, що Huawei виклали в мережу свій фінансовий звіт, в якому зазначили, що у двадцять четвертому році вони повністю відмовляються від чіпів Qualcomm і перейдуть повністю на свій Kirin.
Тобто Qualcomm втратили шістдесят мільйонів замовлень на свої чіпи, а це мільярди доларів. І це нас підводить до наступної новини. Так, Huawei, незважаючи на усі санкції, що були накладені ще в дев'ятнадцятому році, досі купували у Qualcomm чіпи. Це цирк, ну, насправді, тому що, ну, типу, як? Цього року це десь від сорока до сорока двох мільйонів. І паралельно Huawei тихенько допилювали свій Kirin. Так, Kirin дев'ять тисяч ес усього-навсього семинанометровий, і йому далеко до топових рішень Apple чи Qualcomm, проте вони рухаються. І тут можна було б сказати про те, які китайці молодці, нефритовий прутень вперед і таке інше, але м- це не зовсім так. Ми вже якось розповідали, що Huawei обходить санкції за допомогою своєї прокладки, які наче як взагалі тут ні до чого, але розташовані про-, просто за п'ять метрів від штаб-квартири Huawei і співпрацюють зі ес ем і ка, одним з великих виробників напівпровідників Китаю. Я додам посилання на це відео, якщо буде цікаво, подивіться. І от зараз в уряді США зрозуміли, що ес ем і ка вивозять технології, не отримавши ліцензії на це і порушуючи усі процедури. І там все частіше говорять про заборону усього експорту технологій до ес ем і ка та Huawei, бо, от бачите, обійшли санкції. І, по-, повторюсь, це просто цирк з конями, тому що про це все кричали усі техновидання ще рік тому. А Штати нічого з цим не робили, а тепер бідкаються.
А що каже влада міста?
Міська влада лише розводить руками.
А люди що?
Люди бідкаються.
На область виходили?
Влада області розводить руками.
Ну, а люди?
Люди бідкаються.
Тож, враховуючи усі останні події, на нас може чекати... Ой, та що завгодно можна чекати взагалі. А про Маска я вам нічого не розкажу. Ні про те, що він навмисно біля Криму не вмикав старлінки, незважаючи на прохання українського уряду, ні про те, що він виклав переписки з Федоровим, не спитавши його дозволу на те, і навіть не буду розповідати про те, що він звинувачує єврейські спілки у втраті двадцяти двох мільярдів. Давайте краще про BMW. Так, саме про BMW. Тесла свого часу дуже сильно поширила в автомобільному світі поняття підписок на додаткові функції. Я не кажу, що тільки вони це робили, але саме вони це популяризували. І якщо пам'ятаєте, то в минулому році BMW вирішили продавати за підпискою підігрів сидіння. Так, вісімнадцять баксів на місяць за підігрів. За функцію, яка уже є в автомобілі. Ти купуєш автомобіль за п'ятдесят тисяч баксів, в ньому фізично є підігрів, але користуватись ним можна за вісімнадцять баксів на місяць. І тоді фанати і власники BMW дуже сильно обурились цьому і закликали не купувати цю підписку, звісно ж. І я з ними, якщо чесно, погоджуюсь. І от днями член правління BMW з продажу та маркетингу Пітер Нота в інтерв'ю Автокар повідомив, що у майбутньому вони не будуть стягувати з клієнтів плату за активацію апаратних функцій, розширюючи свої пропозиції програмних послуг і функцій на вибір. Тобто підписки вони все ж хочуть, бо це, ну, Come on, це дуже прибуткова бізнес-модель. Але зроблять їх програмного роду. Але саму проблему вони так і не зрозуміли. Далі пряма цитата. Ми думали, що надаємо клієнту функцію, яку він може активувати пізніше, але їм це не сподобалось, і вони чомусь вважають, що платять двічі, хоча це не так. І ви мене вибачте, звісно, але коли в твоїй автівці за п'ятдесят тисяч є фізично підігрів, але ти маєш його додатково платити, це, це неправильно. Це не опція, яка накидається зверху, ні. Це навіть в максимальній комплектації такі правила. І це, як на мене, дичина, яку усе людство, на жаль, дозволило. Ось такими були новини тижня, що вже минув. Не забувайте в коментарях писати, що ви думаєте з цього приводу. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.